14 жовтня 2022 року.
Україна на державному рівні відзначає дві пам'ятні дати.
Нероздільно пов'язані з військовими традиціями.
Героїзмом.
Історією воїнства.
Боротьбою за державність України.
День захисників
і захисниць України.
80-річчя створення Української повстанської армії.
Для українців сьогодні слова «захисник» і «захисниця» не формальність чи красива фраза.
Після 24 лютого 2022 року для всіх громадян України захист
– це порятунок від смерті, каліцтв, тортур, злочинів.
Війна спонукала сотні тисяч українців узяти до рук зброю.
Ми маємо приклади з нашого минулого, коли українці масово підіймались на збройну боротьбу.
За право на свободу та ідентичність.
Один із таких прикладів – історія Української повстанської армії.
Боротьба народних героїв за незалежність України є яскравим прикладом самовідданості.
Великої жертовності у боротьбі проти комуністичного і нацистського тоталітарних режимів.
Саме 14 жовтня виповнюється 80 років з часу створення Української повстанської армії.
Ці славні лицарі сформували особливий характер та образ сучасних захисників та захисниць України.
Їхніми провідними рисами є патріотизм,
відчайдушність,
відвага,
честь.
Сучасні Збройні сили України незламні, як і воїни УПА.
Вони наслідують військові традиції повстанців.
Гасло «Слава Україні» у 2018 році стало офіційним військовим вітанням.
Мазепинка – головний убір січових стрільців, елемент однострою УПА.
Від 2017-го є офіційним головним убором Збройних сил України.
Цьогоріч президент України Володимир Зеленський запровадив відзнаку «Хрест бойових заслуг»
для відзначення військовослужбовців ЗСУ військових формувань.
Ця державна нагорода візуально та символічно відтворює відзнаку Української повстанської армії.
Створено повстанським художником Нілом Хасевичем.
Пісня «Зродились ми великої години», яка з 1932 року була гімном ОУН. Тепер це марш українського війська.
Зродились ми великої години.
З пожеж війни та полум'я вогнів.
Плекав нас біль за долю України.
Зростив нас гнів і лють на ворогів.
Ми йдемо в бій переможним ходом.
Тверді, міцні, незламні, мов граніт.
Бо плач не дав нікому ще свободи.
Хто борець, той здобуває світ.
Велику суть.
Для усіх єдину.
Наш гордий клич народові несе.
Вітчизні будьте вірний без упину.
Нам Україна вище понад все.
Шануємо захисників нашої держави, які боронять незалежність України під час російської агресії.
Згадаємо про українців, які жертвували своїм життям заради батьківщини від часів козаччини до сьогодення.
За законами математики, мінус доля на мінус час. Небо ритма ридає, солдатики, небо ридма ридає по вас. Хтось на мапі звіряв маршрути, хтось дивився на зірки з печер, нерозкритими парашутами рахуватимуть вас тепер. По розмоклій траві розкидано, збиті сонця, немов бурштин. Нині небо ридає ридма, диким полем гірчить полин. Батьківщина або територія, кожен сам обирає шлях. Запікається кров'ю історія, мов у дерево входить цвях. Ваші хрестики, ваші прихистки, ваша правда, ваш сум і щем. Так лягло згідно правил балістики, так розквітло німим вогнем. Ще чекають вас, ще вимолюють, ще ковтають рядки новин і виколюють очі колами цих роз'ятрених Україн. І нічого крізь сльози не видно, і біліє натріснута вісь. Нині небо ридає ридма, зі свічок спливає віск. Вже за все перед Богом прощені, линуть ангели дембеля. Засинайте спокійно, хлопчики, це навічно ваша земля.
Сьогоднішня війна не лише за майбутнє.
За наше минуле.
За правдиву історію.
Пам'ять
борців за незалежність.
Жертв злочинів, вчинених комуністичним та рашистським режимами.
Боремося за свободу та незалежність.
За утвердження національної гідності.
Віримо, що нинішні захисники та захисниці здобудуть перемогу.
Боролись, боремось, поборемо.